Усім привіт! Сьогодні у нас 15 квітня 2015 року. І саме в цей день я вибрався вперше в цьому році на дачу. Зараз я формую високі грядки. Я їх формую за найпростішим методом. Просто прокопую на місці стежок ось такі траншеї глибиною на один штик лопати, шириною 2 штика лопати. Чому така ширина? Легко, зручно копати, не потрібно велику кількість ґрунту перекидати. Але при цьому всьому ширина такого проходу дає можливість нормально пройти, вільно там стояти і обробляти грядку. Багато хто рекомендує робити ширину міжряддя 60 см. Ну, я скажу так, це вигідно для тих, хто збирається по цьому міжряддю тачкою їздити. Так як в мене на дачі тачки просто немає, відповідно, я тут не буду тачкою їздити, а я буду це обробляти все. Просто мені достатньо, щоб я міг пройти, підійти до кожної рослини, яка в мене буде тут рости на цих грядках. Таким методом. Ширина самої грядки у мене тут десь приблизно метр 10, можливо, метр 20. Я просто не міряв, я так на око це все роблю. Ну, ширина грядки мені в основному потрібно так, щоб я з кожного боку міг дістати трішки далі, ніж до середини самої грядки. Ну, тут ще ці грядки просто я прокопав траншеї. Зараз ще треба буде обробити зверху ґрунт. А, ще такий нюанс вам скажу. Коли копається траншея, половина ґрунту кидається на один бік на грядку, половина ґрунту кидається на іншу грядку. Чому ще така глибина траншеї у мене тут? Ну, у мене тут досить часто замокає земля, дуже велика кількість опадів. Саме із-за цього я вирішив спробувати зробити високі грядки з глибокими міжряддями, щоб в випадку, якщо буде велика кількість опадів, щоб вода стояла на мене не на грядці, а краще на міжрядді. В такому випадку сам мій урожай він не замокне ні в якому разі. Ну, що з цього вийде, будемо бачити осінню. Я ще також обов'язково зніму відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.